Чи потрібно вигулювати кішку на вулиці? Чи варто випускати кішку гуляти, чи краще залишити її вдома? Незважаючи на те, що кішки дуже волелюбні та незалежні тварини, прогулянки на вулиці викликають у власників, заводчиків та зоозахисників неоднозначні емоції. Якщо кішка живе у міській квартирі, то прогулянки стають серйозною небезпекою. Кішка може бути збита машиною, атакована собакою, постраждати у боротьбі за територію з бездомними тваринами. Так як кішку не бажано часто мити, на шерсті і лапах вона приносить в будинок всілякий бруд, змішаний зі збудниками захворювань і паразитів. Ніяка передбачувана користь від свіжого повітря та яскравих вражень не зможуть виправдати всіх небезпек, що чатують на кожному кроці в місті. Вигул на шлейці не приносить задоволення ні кішці, ні власнику. Кішка не може слідувати за власником як собака, а господареві не цікаві місця, які приваблюють кішку. На шлейці кішка не може полювати чи обстежувати територію за своїм планом. Більшість домашніх котів відчуває від такої прогулянки лише стрес. Вигул у дворі приватного будинку з суцільним парканом може стати приємною і безпечною розвагою для вихованиці. Бажано, щоб власник знаходився у дворі під час котячої прогулянки. Кішка почуватиметься впевненіше. Кішка здатна проникнути в будь-яку щілину, в яку проходить її голова. Тому господар має стежити, щоб вихованиця не втекла за новими враженнями на чужу територію. Якщо все ж таки власник, незважаючи на всі небезпеки, вирішив надати своїй кішці свободу на прогулянці, необхідно дотримуватися таких правил. Кішка має бути стерилізована, а кіт кастрований. Це робиться навіть не для того, щоб уникнути небажаного потомства. У статевому полюванні кішки та коти геть чисто втрачають обережність і з великою ймовірністю потрапляють під машину або в зуби собаці. Коти йдуть у тривалі загули, з'ясовуючи стосунки з конкурентами, та можуть зазнати серйозних травм. Кішка повинна регулярно оброблятися препаратами від екзопаразитів пролонгованої дії. Існують різні способи обробки зовнішніх паразитів – нашийники, краплі та таблетки. Недолік використання нашийників. Якщо кішка гуляє на вулиці, вона може зачепитися нашийником за гілку на дереві, і це може завдати їй травми. Вихованиця повинна регулярно оброблятися від гельмінтів. Навіть якщо кішка не їсть сирого м'яса, вона може заразитися гельмінтами. Яйця багатьох гельмінтів містяться в дорожньому пилу і, потрапляючи на шерсть вихованиці, можуть бути проковтнуті нею.
Кішка повинна мати постійний доступ додому. Можна передбачити у вхідних дверях невеликий отвір з кришкою, щоб кішка приходила додому тоді, коли захоче. Або залишити відкритою квартирку вікна на першому поверсі. Деякі люблячі власники споруджують для улюбленців спеціальні сходи та лази, що ведуть додому. Якщо ж власник ухвалить рішення про те, що кішка житиме виключно вдома, це не завдасть кішці сильного занепокоєння. Звісно, якщо вона не знала, що таке вулиця. Домашній кішці достатньо вражень від гри з господарем та спостереження простору за вікном. Друзі, а як гадаєте ви, чи потрібно вигулювати кішку на вулиці? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.